3503. Пане мере, картина ваша.
У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей і юнацтва відбулась подія благодійного характеру. Аукціон на підтримку ЗСУ зміг зібрати поціновувачів мистецтва, адже його ініціатору Юрію Боренцю вдалося залучити більше 20 художників. З одним із них ми і поспілкувалися та навіть дізналися вартість однієї з картин.
Представив тут роботи Шевченка, портрет Шевченка. Ну, такий він ніч, Дніпро. От, і дві картинки, там природа, живопис, значить, ці горгани. Ну, ми ще навіть не говорили, десь портрет Шевченка десь біля 3000.
Юрій Бакай разом вчився і працює з Юрієм Боренцем. У своїй діяльності як дизайнера, художника та фотографа чоловік розповідає за нову діяльність – роботу із гутним склом.
Останніми роками я працюю з гутним шклом. Зараз я зробив такий тризуб Симона Петлюри. Я почав серію творів з геральдикою наших бригад, от, тризубів, і от це один з перших відбитків цього тризуба. Так само є шеврон 38-ї штурмової бригади.
Художник вбачає свої роботи як особливу цінність для колекціонерів.
Ну, вони цінні тим, що це перші екземпляри. Тобто для колекціонерів цікаво буде мати, напевно, перші відбитки. І символічно, що є аукціон, і я відгукнувся на запрошення свого колеги.
Ірина Матоліч, мистецтвознавець, ділиться думками щодо побачених робіт, особливо акцентує на спільності художників у допомозі Збройним силам України.
Я лише увійшла в цей зал, але я одразу ж побачила, що роботи є виконані різного рівня, але особливо позитивно і відрадно є те, що надвірнянські митці об'єдналися з такою благодійною і благородною ціллю для того, щоб власне, пожертвували ці роботи, вони не залишаються осторонь тієї ситуації, яка відбувається в державі, і кожен із них дав по одній чи дві роботи для того, щоб власне, презентувати її сьогодні із благодійною метою продати і кошти передати на Збройні Сили України.
10 тисяч 2. 11 тисяч. 11 тисяч раз. 11 тисяч 2. 11 тисяч 3. Продано.
Розповів за завдання підтримувати подібні аукціони Зіновій Андрійович. Міський голова висловив подяку ініціаторам події, до того ж поділився думками, які твори вже встиг запримітити.
Я вже пригледів декілька творів. Це твори Остапа Мальгівського, 86-літнього митця, людину, яка покорила найвищі вершини життєві і як митця, і гірські вершини. Тому я вже приглядів, і я думаю, що я їх сьогодні придбаю, тим самим Підтримую цю благодійність, благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.
На події звернувся до присутніх волонтер Олександр Іщенко, закликав не забувати про бійців, окрім того, звернув увагу на лоти, які були надані 68-ю єгерською бригадою та 79-ю десантно-штурмовою бригадою.
Пам'ятайте, що ми всі живемо, дякуючи нашим воїнам, які зараз нас захищають. Не діліть на своїх і на чужих. Всі воїни, всі наші. Не забувайте за тих хлопців, які зараз віддали своє здоров'я і лежать в лікарнях. От, пам'ятайте за них. Хлопці 68-ї єгерської бригади, які зараз воюють в районі Покровська, передали вам свій прапор для участі в аукціоні.
2003. Продане.
Можна дійти висновку, що аукціон був успішний, адже вдалося зібрати понад 130 тисяч гривень, що дає надію на наступні благополучні та недалекі в майбутньому аукціони.